Всім привіт! Ми сьогодні прокинулись майже на березі Atlantic Ocean, Атлантичного океану. Ну, тут невеличка затока, але там вдалині вже видно відкрита вода за мостом. А в нас тут сніданок. І Оленка, що ти будеш робити?
Гріти каву ранкову.
У нас навіть буде ранкова кава. Ось в такому посуді, який називається Jetboil. Досить ефективна штука і безпечно можна усередині користуватися. І там в нас вже майже готова запашна кава. А ще в нас от такий сніданок, як я називаю, сніданок аристократа, бо багато всього смачного. Оленка постаралась.
Треба приємно і смачно.
Ось такі вони мандри на своїй автівці. В нас є два в одному. І ранкова кава з вкусняшками, зі смаколиками, і види.